Давай, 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 давай. Праве колесо буксує, ліве крутиться. Всім привіт, вітаю вас на каналі Висока Гребля. Сьогодні будемо молотити сою. Я вам трішки цей процес покажу, строго не судіть. Знімлю те, що вдасться зняти, а ви свої враження та пропозиції, будь-що, пишіть в коментарях. Дякую.
Вроді би тако не страшно, блядь, але ж дивися, як проминає. А соя там. А та що це за канал посередині?
Ось так виглядає соя на 14 жовтня. Трошки полягла. А ось так виглядає її стерня. Після змолочування бачимо, що деякі зернята лишилися тут. Ось так. На жаль, так воно і виходить через погодні умови, через те, що вона пізніше була трошки посаджена. Ну і після дощів вона трішки вогковата. Хороша техніка робить хорошу роботу.
Такі в нас прикрі горби. Попробую їх змолотити. Давай, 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 давай. Праве колесо буксує, ліве крутиться. Оце танк. Танк! Да. І недавно й дощ був. І він тут вирив правим колесом. Просто вирив, це капець. Жорстко. Тут прикрий горб, тут він взагалі не піде. Земля досить рихла після дощу.
Дуже тут прикрий горб. Перший раз, як він ось тут виїжджав, то праве колесо буксувало. Зараз їде тим самим слідом, яким з'їжджав. Ну, знов бачу, перше праве колесо чуть-чуть підбуксовує, але слава Богу йде. Давай, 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 давай. Давай, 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 давай. Хорош! Можна посивіти біля такого контенту, я вам кажу. Це капець. Горбяка ще то, якби ще не така волога земля, то було б набагато простіше. Дуже дорогою стає така соя. Особливо, коли в екстра важких умовах її збирати. Але, слава Богу, без всяких казусів. А, добра купера виходить. Хочу запитати одне питання, задати. І питання звучить так. Пане Петре, для чого ви заставляєте бідних людей сивіти?
Щоб трошки якусь копійку мали, бо на пенсії одні не проживете.
Дякую. Ну і ви розумієте, хто додивився це відео до кінця, чому я задав таке питання. Тому що ми стояли з батьком збоку і реально сивіли, як він їхав під такий горбисько, хоча планували там не молотити, і він там буксував, тому дуже така жорстка картина була наблюдати, досить небезпечний момент був, але слава Богу, все обійшлося. Ну, людина, професіонал своєї справи, за що ми дуже щиро йому дякуємо. Прошу вас підтримати україномовний контент лайками, підписками, коментарами. Мотивує мене на нові відео. Тому бажаю вам здоров'я. Побачимося!